В кількох корпусах університету. Натомість в останній день відмовилися знову, причому посеред дня чи вже в другій половині дня. Не було можливості швидко підготувати знову ці, це голосування. Чинився в той же день тиск на студентів. Згідно анонімної інформації, яку мені надсилали студенти педагогічного, що ректор Шестопалюк заборонив через деканів студентам голосувати. Тобто якась несусвітня дурниця, як він може заборонити студентам виявляти свою волю, тобто брати участь в опитуванні. В результаті явка була доволі низькою, і е, я так розумію, що Шестопалюк буде намагатися не визнати е, ці результати і всіляко е, не сприяти реалізації процесу люстрації в своєму університеті. Тобто, хоч йому студенти і висловлюють довіру е, загалом, але при цьому він її, значить, не виправдовує. Більше того, е, публічно заявляє, що ректор обіцяв е, при ж представниках засобів масової інформації, зокрема газети двадцять хвилин, обіцяв, що він посприяє проведенню такого голосування, що він відкритий, прозорий і чесний. В результаті він е, фактично не виконав свої обіцянки. Двічі е, через самоврядування, через е, своїх людей намагався зірвати це голосування. Передаю слово Людмилі Кліщук, хай вона більш детально розкаже, як студент, як голова комісії.
Отже, під час голосування були бюлетені. У бюлетенях було два запитання. Чи висловлюєте ви, чи підтримуєте ви ініціативу висловлення недовіри ректору В Д П У Шестопалюку Олександру Васильовичу? Та інше запитання. Потрібно було вписати прізвище одного викладача, який, на думку студента, не дає жодних знань, але при цьому вимагає хабарів. Одразу варто зазначити, що знову ж таки із тиском, яким чинили на студентів, явка студентів була досить таки малою. З'явилось на голосування двісті двадцять сім студентів. Кількість студентів, які підтримали ініціативу висловити недовіру ректору Шестопалюкові, сімдесят. Кількість студентів, які не підтримали ініціативу, сто п'ятдесят. Дійсних бюлетенів було двісті двадцять, зіпсованих сім. Викладачі, яким одразу заявляю про те, що сьогодні відбулася розмова із ректором, годинна. Ми передали йому списки цих викладачів, проти яких висловлено недовіру. Розмова була годинна розмова. Він заявив про те, що буде відповідним чином реагувати на це. Також було заявлено, що вже сьогодні буде створена ініціативна група. Із кожного факультету та інституту буде виділено по одній-дві людини, не із самоврядування, просто від активістів, які це молоді люди, які одразу реагуватимуть на факти хабарництва. До них можна буде звернутися, і вони відповідним чином реагуватимуть та доноситимуть про це до адміністрації. Також ректор заявив про те, що між В найближчі дні буде укладена угода між викладачами та студентами. Текст вже формується, вони думають про те, як гарно його та юридично правильно затвердити, про те, що від тієї дати, коли ця угода буде підписана, жоден викладач не братиме хабарів, студенти, відповідно, не даватимуть.